Добрий ранок, мої малята! Сьогодні я пропоную вам дуже-дуже цікаве заняття. Сьогодні на занятті ми з вами зліпимо різдвяний калач. Зараз тривають різдвяні та новорічні свята, тому ця робота буде дуже цікава для вас. Спочатку давайте розглянемо. Подивіться, будь ласка, уважно на ілюстрацію. Ось такі калачі чекають на Різдво. Вони дуже-дуже смачні. Ми сьогодні з вами зліпимо такий калач. Ось, малята, я зліпила для вас зразок калача, який ми сьогодні будемо з вами ліпити. От і нам знадобиться дощечка, стека, серветка та шматочок пластилину помаранчевого кольору або якого ви хочете. Мабуть, можна взяти коричневого кольору або навіть жовтого, а може навіть і білого кольору. На ваш смак можете обрати собі колір. Можна взяти повітряний, легкий пластилин. Але спочатку давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Робимо пальчикову гімнастику. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята! Розумнички мої, тепер наші пальчики готові до роботи. Беремо пластилин та ділимо його на три частини. Починаємо розкочувати ковбаски. Нам буде потрібно дві ковбаски однакової довжини. Але дивіться, малята, ми будемо робити не зовсім тоненькі. Одна ковбаска майже готова. Тепер друга ковбаска.
Тепер беремо дві ковбаски і починаємо обережно ось так їх скручувати. З'єднуємо їх ось так. Тепер отриманий джгутик ми згортаємо ось таке кільце. Зараз нам з вами потрібно зробити ще одну довгу тоненьку ковбаску. Скочуємо наш пластилин і обгортаємо наш калач. Ось так збоку. Якщо лишнє є, надлишки можна відрізати стекою. Дивіться, який калачик у нас вийшов. Можна залишити так, а можна прикрасити наш різдвяний калач, тому ми прикрасимо його. Пропоную взяти шматочок пластилина, розкачати ковбаску невеличку та скрутити ось так, як трояндочка. Ось так прикрасили ми. Тепер візьмемо ще три шматочка пластилину, зробимо листочки для нашої трояндочки. Тепер пальчиком ось так притиснули, приплюснули. Тепер з однієї сторони ми приплюснули, а там, де розширене, ми ось так стекою наносимо такі смужечки, прожилочки наших листочків. Ось так. Тепер цими листочками ми прикрасимо наш калач. Можна з обох сторін, можна з однієї сторони. Як ви собі бажаєте розмістити ці листочки. Стекою можна допомогти їх притиснути. Ось наш калач вже готовий. Ось такий він у нас вийшов. Діти, скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні з вами робили на занятті? Так, вірно, ми робили різдвяний калач. Я дуже хочу подивитись, який калач вийшов у вас. З нетерпінням буду чекати ваші роботи. До побачення, малята, до наступної зустрічі!